Вашій увазі представляється проект міні-метеостанції, який розроблений в межах проекту міжнародної співпраці. Авторами, розробниками проекту є студент, аспірант
Манчак Віталій Сергійович
і його керівник Мельничук Степан Іванович. Ми в межах кафедри комп'ютерних систем і мереж. Основна ідея проекту полягає в тому, щоб реалізувати відносно просту схемну конструкцію, яка би дозволила за компактних розмірів і невеликих затрат реалізувати збір основних даних і передачу їх на сервер з метою подальшого опрацювання. Фактично, це є навчальний проект, який в перспективі може дозволити забезпечити необхідною інформацією ряд досліджень, пов'язаних з навколишнім середовищем.
Збірка моєї розробки міні-метеостанції з безпровідним зв'язком. Вона складається з основної плати і плати живлення. Також тут є корпус, ну і антена. Значить, плата живлення. Плата живлення складається з контролеру акумуляторів, перетворювачів напругу 5 вольт, самих двох акумуляторів 18650, ну і переключатель. Основна плата. Плата, значить, модуль безпровідного зв'язку LoRa, Arduino Nano, модуль з датчиком комбінованим для виміру вологості, тиску, температури і перетворювач з 5 вольт на 3,3 вольти. Вони об'єднуються трьома гвинтами, приєднуються до корпусу. Зараз покажу, як це збирається. Спершу беремо плату живлення.
Наступним етапом приєднуємо антенну до модуля безпровідного зв'язку. Так. Тепер датчик зводимо з місцем, з віконцем для того, щоб він збирав інформацію ззовні. Вставляємо на положення і спрямовуємо антенну, щоб вона не заважала, точніше провід антени. Вставляємо. Так. І тепер ставимо поверх плату живлення. Плати між собою з'єднуються гвинтами, як я казав, і між ними вставляються такі стійки.
Метеомодуль, який дозволяє нам зібрати такі основні параметри, як температура, тиск і вологість, і дистанційно за допомогою радіоканалу передати їх на сервер.
Ідея розробки даного пристрою була призначена для дослідження Big Data. За допомогою цього пристрою ми можемо отримати певну кількість даних в певну проміжку часу з певною періодичністю, що дозволяє нам зібрати потрібні дані метеорологічні і за допомогою них працювати далі над цим дослідженням.
Фактично таких пристроїв мало би бути досить багато, оскільки в різних частинах навіть нашого міста можна сказати, що параметри температури і тиску змінюються по-різному. Але коротенько по структурі самого пристрою, прошу.
Пристрій значить, складається з основного модуля метеостанції, який передає дані пізніше, я вам розповім детально, з чого він складається. Та модуль отримувача, який отримує дані від самого модуля метеостанції по безпровідному зв'язку LoRa. Сам отримувач, він уже приєднаний до комп'ютера, і ці дані всі зберігаються в ньому в базі даних.
Фактично на першому етапі, як ви можете побачити, зроблено все на рівні макетних плат, перевірено функціонал, і вже після чого були запущені проекти виготовлення друкованих плат і корпусів. Крім того, було написано програмне забезпечення. Більш детально, будь ласка, Віталій.
Так, програмне забезпечення самого модуля отримувача надзвичайно просте. Ми лише отримуємо дані і напряму передаємо до комп'ютера. Саме серверне програмне забезпечення створено на основі Node.js. Воно за допомогою бібліотеки SerialPort отримує відповідно дані, які отримані по безпровідному зв'язку, і далі обробляється комп'ютером, перевіряє, чи дані є цілісні, і розділяє їх на складові, щоб зберегти їх правильно в базі даних.
Якщо говорити про апаратну реалізацію, то на наступному етапі було використано спеціальне програмне забезпечення для розробки друкованих плат і задіяно CNC станок для, будемо говорити так, виготовлення такої плати в межах проекту міжнародної співпраці РОА.
Також в межах цього проекту розроблено за допомогою обладнання інноваційного центру сам корпус пристрою міні-метеостанції. Він був розроблений на 3D-принтері і ну, складається з декількох частин.
Ну, на завершення можу сказати, що фактично реалізація цього проекту дозволила залучити студентів і аспірантів до сучасного обладнання, яке нам надає співпраця з проектом РОА, а також виготовлення демонстраційних версій, повністю функціональних, які можуть бути в подальшому вже поставлені на більш широке виробництво, оскільки готовий прототип суттєво спрощує впровадження такого виробу на виробництві і залучення його до використання як для наукових, так і для побутових і виробничих потреб.